О 3 годині 47 хвилині ранку 22 червня 2025 року російський машиніст, перевіряючи розклад, і гадки не мав, що українські очі стежать за його паливним потягом вже понад 73 хвилини. Через 94 секунди 840 тонн дизельного пального перетворяться на найновіше українське феєрверк-шоу завдяки 8 тисячам доларів, вкладеним у модифіковані аматорські дрони. За 35 кілометрів звідти оператори елітного українського підрозділу «Кабул-9» стежать за тепловізійною трансляцією через зашифрований зв'язок Starlink. Це модифіковані розвідувальні дрони DJI Mavic, які з ювелірною точністю фіксують ціль. Тепловий відбиток не обманює. Дизельний двигун тепловоза світиться білосніжно при 47 градусах Цельсія, тоді як 12 паливних цистерн показують відмінності температур, які для досвідченого оператора кричать «ідеальна ціль». Однак це не спонтанна акція. Українська військова розвідка відстежувала цей потяг протягом 96 годин за допомогою мережі партизанських спостерігачів, озброєних зашифрованими смартфонами. Вони з'ясували графік його виходу з паливної бази в Ростові-на-Дону, типову швидкість на цій ділянці та, найважливіше, 20-хвилинне вікно, коли потяг перебуває найбільш далеко від російської ППО.
Для Москви це сувора математика. Кожна цистерна несе 70 тонн дизелю. Цього вистачить, щоб забезпечити танковий батальйон Росії протягом 3 днів. 12 цистерн по 70 тонн – це 840 тонн пального, а це 10 днів бойової активності для трьох броньованих батальйонів. Ці 10 днів можуть стати вирішальними. Чи прорвуться росіяни, чи сидітимуть, мов дорогі садові прикраси. Але те, що робить цей удар справді лякаючим, це дрони. Вони вже не звичайні джі. Інженери України прошили їх новим експериментальним програмним забезпеченням, розширили цифрове збільшення до 56 крат і збільшили час польоту до 45 хвилин. Найголовніше, вони встановили спеціальне радіочастотне обладнання з технологією спектру частот, що постійно змінюється 1500 змін на секунду. Це схоже на гру в електронного хом'яка, тільки хом'як невловимий і ще й з зубами. Кожен український FPV-квадрокоптер несе змінену кумулятивну бойову частину PG-7VL масою 2,6 кг. Це мідна воронка діаметром 85 мм, яка концентрує вибухову енергію у струмінь зі швидкістю 35 тисяч футів за секунду, достатньо, щоб перетворити 15 мм російської сталі на конфеті.
Ці боєголовки призначені для пробиття 500 мм гомогенної броні, а по паливних вагонах це як розбивати яйце кувалдою. Потяг рухається через окуповану територію зі швидкістю 45 км на годину, навіть не підозрюючи, що через 47 секунд звичайне постачання перетвориться на доказ. Окупація України – найгірше інвестиційне рішення з часів покупки акцій «Блокбастер».
О 3 годині 48 хвилин, коли перший ударний дрон починає фінальне зближення, російська система РЕБ Лір-3 несподівано активується. Вона починає передавати сигнали перешкод у радіусі 30 кілометрів, створюючи потужне радіочастотне випромінювання, яке глушить усі цивільні телефони в окрузі. Але українці передбачили цей сценарій. Їхні дрони змінюють частоти 1500 разів щосекунди одразу на чотирьох діапазонах. Система Лір-3 не здатна встигати за цими стрибками. Коли точкове глушіння не дає результату, росіяни вдаються до підміни GPS, передають хибні сигнали, ніби дрони перебувають над Тихим океаном. Але ці апарати оснащені твердотілими гіроскопами, які фіксують усі зміни руху за законами фізики, їм не потрібні супутники.
Ще одна інновація – оптоволоконне керування. Волокно товщиною 9 мікрон, менше за людську волосину, передає сигнал без затримок на відстань 35 кілометрів. Нульовий електромагнітний слід. Але фізика вимагає жертв, кабель створює додаткову вагу, ускладнює маневрування та залишає слід після завершення місії. Українці знають, після такого треба терміново змінювати позицію. Попри максимум російських перешкод, о 3 годині 49 хвилин дрон точно влучає у четверту цистерну. Кумулятивна бойова частина пробиває 15 мм сталі при температурі 2800 градусів Цельсія, миттєво перетворюючи 70 тонн дизеля на вогняну кулю. Але справжній ад починається з несподіванки. Вентиляційні системи, які з'єднують цистерни, передають вибух і полум'я далі. За 20 секунд спалахують третя і п'ята цистерни. Другий дрон наближається до восьмої цистерни. Росіяни стріляють із автоматів АК-74, намагаючись влучити в об'єкт, що летить на швидкості 160 км на годину і маневрує у трьох площинах. Це все одно, що намагатися влучити в колібрі з рушниці, сидячи на механічному бикові. Але пілот витримує.
Перший дрон не пробив цистерну повністю. Оператор, побачивши це, направляє палаючі уламки в розлиту паливну калюжу, перетворюючи їх на запальну бомбу. Масивна пожежа створює власну погоду, термічні конвекції з вітром понад 60 км на годину. Третій дрон бореться з ураганом, другий із затягнутим кабелем, четвертий з батареєю, що розряджається. Попри все, другий дрон врізається у восьму цистерну, третій – в 11-ту. Потужні вибухи створюють резонанс, який посилює тиск і руйнування. Вогонь сягає 1200 градусів Цельсія, цього достатньо, щоб деформувати рейки. Те, що було інфраструктурою, перетворюється на химерну металеву скульптуру. І нарешті четвертий дрон із залишком у 8% заряду влучає в локомотив. Бойова частина пробиває двигун, гарантуючи, цей поїзд більше не поїде. І ось підсумок. $8 тисяч вартості дронів проти 2,4 мільйонів доларів втрат у техніці, плюс 600 тисяч доларів пального, плюс 3 тижні зриву постачання. Навіть на Уолл-стріт не знайдеш інвестицій із прибутковістю у 30 тисяч відсотків. До нових зустрічей!